«Русскій воєнний флот — до дна» презентували у Полтаві. Цей поштовий випуск є продовженням серії, яка вийшла вперше у квітні 2022 року.
Так само, як марка про «Русский военный корабль» була предвісником того, що крейсер «Москва» пішов до дна, ми надіємося, що дана марка буде предвісником того, що взагалі весь флот Росії в Чорному морі.
Долучився до спецпогашення марки і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Вводяться в обіг нові марки. Це марки воєнного часу. Це не лише, скажімо, задоволення філателістів, да? Це ну, така патріотична подія, тому що перша марка повномасштабного вторгнення з'явилась в квітні 2022 року. Вони надзвичайно користуються попитом як в Україні, так і за її межами.
Разом з маркою традиційно випустили конверт першого дня для спецпогашення, художній конверт і листівку.
Якщо ми візьмемо наш конверт першого дня у вигляді морського бою, де відображені ті кораблі, які вже пішли на дно або були пошкоджені силами оборони України. А на марки безпосередньо зображені також ті ж самі кораблі, які, по-перше, вже знешкоджені силами оборони, а далі під прицілом корабль «Адмірал Макаров», який якби як натяк на те, що він наступний.
Сьомий рік збирає марки полтавка Оксана. Говорить, має вже три альбоми, проте на військову тематику марок ще мало, тож сьогодні плюс одна.
Я вже не перший рік долучилась до цієї справи і, ну, подобається. Іноді приїжджаю на погашення.
Тираж презентованого випуску становить 1 мільйон екземплярів.